Ага.
Такі у нас сьогодні надбання, попереду другий етап, ну, він займе близько місяця, може, може, ну, плюс-мінус, як воно, як воно, як воно піде в глибину.
Слухайте, ну, я вам хочу сказати, що, ну, це, як то кажуть, знаєте, в мене дар, дар мови пропадає, тому що, ну, я б е, сама ніколи в житті, ніколи в житті я б до цього, ну, звичайно, не дійшла. Тобто, і скільки я там не розмовляла з батьками, е, з дідусями, бабусями, там, що пам'ятаю. Це якийсь, знаєте, це е, новий е, рід відчуттів, ну, тому що, ну, я, я не можу це навіть передати. Я <laughs> розумію, що для вас це робота і рутина, а для мене це magic.
Це особисто.
Просто.
Особисто, да. От для нас наші дерева теж вони більш особисто сприймаються. Але те, що нас мотивує не втрачати інтерес до цього, це те, що ми робимо це для когось, для себе, для когось раз назавжди. Хто знає, як воно буде там через сто років, двісті, триста, можливо, ми взагалі всі сядемо на якийсь корабель і полетимо кудись колонізувати всесвіт. Да, архівів не буде. А це все буде зроблене один раз і, і все, е, назавжди. Далі тільки доповнювати, нащадки будуть доповнювати і все.
Клас.
А що там буде вже з документами, ну хто знає, як воно. Тому це таке, ми вписуємо, ви, ми через, <laughs> через нашу роботу, да, вписуємо.
Захотілося, захотілося поїхати, м, е, по-перше, поїхати додому, е, підняти фото, фотоальбоми, і щоб вони показували, хто де, хто де є, з сестер, з братів, з ось цих всіх, е, поколінь.
Так.
М, бо я так, ну, своїх знаю там, а, да, і, по-, і по-друге, захотілося поїхати, м, чомусь на цей, у Новомиргород, там, де, м, батьки мої познайомились і там, де вони, е, народились. От туди, у Кіровоградську область, е, бо я пам'ятаю ще цей дім і пам'ятаю ці хати обидві. М, клас, клас.